Травнева пісня Йоганн Вольфганг Гете. Сміється природа радо мені, як сяє сонце по зимнім сні, барвисті квіти по всіх лугах, пташині хори по всіх гаях, і в кожнім серці радість, весна, о земле, сонце, любов ясна, любов моя, ти світлий чар, ти злото ранніх нагірних хмар, твій подив свіжим лугам, полям, благословення траві й квіткам. Дівчатко любе, дівча ясне, як зір твій сяє, ти любиш мене, як жайворонок, повітря й спів, як чиста квітка, росу полів. Тебе люблю я гарячим чуттям, ти радістю, сміхом, новим життям підносиш спів мій, хвилюєш кров. О, будь щаслива, моя любов!